Кадрові зміни. На сесії Лозівської міськради, що відбулася сьогодні, 21 лютого, депутати погодили кандидатуру на посаду заступника міського голови. Тепер медичний напрямок очолюватиме Валерій Крикун. Керівник має досвід роботи на посаді, був віцемером з комунальних питань, пізніше заступником голови Лозівської районної ради. Після голосування депутатів Валерій Крикун завірив, працюватиме на благо жителів громади.
Думаю, що цілі і задачі визначить Сергій Володимирович, і він їх добре знає. Будемо виконувати. Те, що стосується медичної галузі, думаю, що основне питання – це кадрове питання. Треба залучити молодь для того, щоб вони працювали.
Цього ж дня обранці проголосували за призначення нового керівника для телерадіокомпанії «Лозова». Медійників очолить Ярослава Дубіна, яка до цього виконувала обов'язки директора та була головним редактором.
Телерадіокомпанія «Лозова» ні на жоден день не припиняла працювати в умовах повномасштабного вторгнення. Ми і надалі плануємо працювати. Зараз, як ви можете спостерігати, нашу роботу видно кожного дня. І, як ви могли помітити, ми більше зосередилися на соціальних мережах. Ми слідкуємо за тим, що від нас просять люди. Вони хочуть оперативного висвітлення, короткої інформації.
Наприкінці пленарного засідання депутати познайомилися з новим очільником Лозівської окружної прокуратури Сергієм Колесником. Керівник надав інформацію про роботу прокуратури за минулий рік.
В порівнянні з аналогічним періодом на території Лозівського району у минулому році зареєстровано на 30% менше кримінальних правопорушень, ніж у 2021-му. 1780 правопорушень проти 2300. Спостерігається позитивна динаміка щодо зменшення на 36% кількості злочинів, вчинених проти життя та здоров'я особи.
Сергій Колесник призначений на посаду 30 січня поточного року. Керівник наголосив, відкритий до співпраці.